Ви так гарно співали, я думаю, може, краще заспівати вам. Але хочу виступити не тільки від свого імені, а ще й від імені Олега Тягнебока. Він мені доручив виступити від нас двох. І так, перше, ви знаєте про те, що ми були в Центральній виборчій комісії. Друге, ви знаєте про те, що ми виступили з чіткими вимогами до ЦВК. Третє, ви знаєте про те. Що сьогодні Центральна виборча комісія хотіла оголосити по всім 13 округам переможців від партії регіонів, всупереч рішенням комісії, і всупереч реальному волевиявленню? Що вдалося? Вдалось не допустити того. Щоб партія регіонів незаконно захопила мандати депутатів Верховної Ради України. Оголошені перевибори по п'яти округам. Це точно краще, ніж якби засухі, губські і всі інші отримали мандати. Ми все рівно не складаємо зброю. Ми вважаємо, що навіть на перевиборах ми переможемо. Ми висуненемо єдиного кандидата на кожному окрузі, а це означає, що ми доведемо ще кращий результат, ніж ми мали в Києві. І ще кращий результат, ніж ми мали по Україні. При цьому, на нашу думку, в цих округах є достатні підстави для визнання наших кандидатів переможцями. Тому ми за будь-яких обставин будемо подавати позов. До центральної виборчої комісії з вимогою визнати кандидатів від опозиції переможцями. Розумію про те, що суд кіншеньковий імені Януковича, але ми пройдемо всі судові інстанції. Виграємо, значить, судді ще бояться закону і справедливості. програємо. Значить, ці судді новим парламентом будуть притягнуті до відповідальності. Значить, ці прокурори і ця міліція понесуть відповідальність за фальшування виборів. Якщо будуть дострокові вибори, якщо ми об'єднаємось як три найбільших опозиційних сили, а ми це довели на цих виборах, що батьківщина разом з Свободою. Більше, ніж партія регіонів, і ми доведемо, що батьківщина, свобода та удар це більше, ніж партія регіонів комуністи і всі їхні приспічники. Ми вам дякуємо за те, що ви підтримуєте свій вибір. Ми вам дякуємо за те, що ви не здаєтесь. Тільки завдяки вам ми маємо сили для боротьби. Тільки завдяки вам ми отримали такий результат на виборах. І тому ми вам винні, і тому ми будемо відробляти кожному з вас. Ми завтра продовжимо мітинг. Завтра ми тут зустрічаємося з вами об 11-й годині ранку, для того, щоб сповістити, які подальші наші дії. Тому що для нас дуже важливо, що буде відбуватись з іншими округами. Вони хочуть віддати перемогу по двом Вінницьким округам, також кандидатам від влади, які програли ці вибори. Ми знаємо про те, що зараз до Центральної виборчої комісії буде внесено проєкт рішення про превибори і по двом Вінницьким округам. Я знаю, що кандидати, яким хочуть присудити перемогу на Вінницьких округах, вже підписали присягу Януковичу. Я знаю, що ці люди вже хочуть вступити до партії регіонів. Я знаю, що вони вкрали перемогу, і тому ми будемо вимагати там або визнання наших переможців кандидатами у депутати, або перевибори. Ми тут залишимо народних депутатів України і тих небайдужих, хто до завтра, до одинадцятої ранку, дочекається наступного мітингу. Будемо далі боротись. Слава Україні!